Яка ситуація у нас зараз з електроенергією і з роботою пунктів незламності в центральних регіонах України? Про це говоримо. Допоможе нам розібратись з цим, зокрема, і Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації. Він вже долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, добрий день, слава Україні! Точніше, вже вечір.
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, перш за все, яка зараз ситуація з електроенергією в Вінниці і в Вінницькій області? Сьогодні, я знаю, місто довгий час було без електроенергії. Ну, власне, це не тільки Вінниця була, але менше з тим, яка на тепер ситуація?
Ситуація з електроенергією така, як по всій країні. Електроенергія є, але вона виключається. Е, е, у нас іде згідно графіку, але тої потужності, яка дається, її, звичайно, не вистачає, тому обленерго намагається по відповідному терміну забезпечити всі потреби і населення, а потім вже підприємств. Хочу сказати, що на території Вінницької області відкрито і працює в цілодобовому режимі вже двісті двадцять сім пунктів незламності, вони всім забезпечені. Попри, читаю взагалі і телеграм-канал, і Фейсбук, і все інше, попри відверту якусь, ну, не, не критику, а незрозумілу,
Mm. Ну, як то кажуть, на молодіжному сленгу хейт прилітає, так?
хей прилітає, да, ну, і то не так, і то не так. Вона, дивіться, дуже хороша і потужна, сильна ідея. Це функціонал. Перше, перше, що ми беремо, це електроенергія підзарядити все, що тобі потрібно. Телефон, павербанк, любий гаджет, ну, е, світло, світлодіодні світильники, які можуть потім працювати цілу ніч. Друге – це обігрів. І е, третє – це зв'язок. Все інше, все інше, то е, просто роздуми і балачки – це основні е, тези, які, в принципі, потрібно надати при е, блекауті, або при відключенні світла, або при відключенні е, стільникового зв'язку, або при відключенні опалення. І все. Вони можуть бути кращі, вони в районах і віддалених громадах від обласного центру можуть бути е, трошки, ну, іншого стану, але вони мають бути і вони несуть свій функціонал для населення, який, вибачаюсь, який, е, в принципі, і е, саме основне, що потрібно для населення е, в вкрай важку ситуацію.
Угу. А от просто цікаво, що пишуть?
Хочу сказати, що у нас
Ну, це е, хтось хоче бачити п'ятизіркові готелі, певно, в пунктах незламності.
Ну, звичайно, но коли в районі стоїть буржуйка, то але тепло. Сьогодні були в Ладижині, в палаці Де Ес Ен Ес, в принципі, розгорнуті пункти обігріву і розгорнуті пункти обігріву, люди приходять просто погрітися. У нас надзвичайна ситуація регіонального рівня.
Угу.
Місто Ладижин під постійним ракетним обстрілом, Ладижинська ТЕЦ, і опалення йшло від Ладижинської ТЕЦ завжди.
Угу.
І, на жаль, міська влада не подбала про диверсифікацію і альтернативне опалення. Під час війни міський голова склав повноваження і залишив посаду, там виконуючи обов'язки.
Угу.
Людина, яка, в принципі, не може впоратися з цією складною ситуацією. В місті проживає вісімнадцять тисяч людей, ну, близько вісімнадцяти тисяч людей, це багатоповерхівки. І потрібно приймати негайні технічні рішення, щоб забезпечити людей теплом. На сьогоднішній день світло є, люди обігруються калориферами, обігрівачами, але вони забирають дуже великий об'єм електроенергії, який треба іншим людям, тому що світло не включається там по десять.
Угу. А як і коли може бути вирішена ця ситуація?
Ми сьогодні провели засідання штабу там на місці, ми були і, в принципі, технічне рішення ми вибудували. Тепер будемо працювати. Я думаю, що за короткі терміни ми впораємося з цією ситуацією, але на слідуючому тижні ми бачимо зменшення температури, буде навіть побачили до мінус восьми, тому від нас треба прийняття швидких негайних рішень для того, щоб забезпечити людей і теплом, і світлом, і ця ситуація має бути дуже швидко вирішена.
Пане Сергію, ми вас відпускаємо, бо бачимо, що комусь ви дуже-дуже потрібні. Не будемо займати цей час. Дякую вам за інформацію. Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації.
Да, дякую.